Постав стрікозку і давай закривай.
Доброго ранку, Марійка.
Кажи.
Макиланка.
Это твій подарунок.
Марійка, послухай цікаву казку, яка називається «Квітка сонця». На високому стеблі велика квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки. Та як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять, то соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилося за обрію. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку й дивиться, дивиться на червоне вогняне коло. Усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечко, я так довго чекав тебе. Сонце піднімається все вище й вище, пливе по небу, і соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє усміхається його золотому промінню. Марійка, тобі сподобалася казка?
Так.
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 Добре. А про що казка?
Тяночек.
Правильно, молодець, про соняшник. Як виглядає соняшник? На високому стеблі велика квітка з золотими пелюстками. Так, Марійка? Добре. А чому соняшник називають квіткою сонця? На що схожа квітка соняшника?
Тяночек.
Молодець, вірно, на сонечко. А що відбувається з пелюстками соняшника, коли він засинає? Коли спить уночі соняшник, схиляє золоті пелюстки, то соняшник жде сходу сонця, так? Він закриває свої пелюстки. Вірно, Марійка? Так, добре. А коли сонце виходить із-за обрію, що відбувається із квіткою соняшника?
Тяночек.
Так, вірно, він розкривається. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку і дивиться на сонечко, так? Як привітався соняшник із сонечком? Що він сказав? Добрий день, сонечко, я так довго чекав тебе. Ось як привітався соняшник із сонечком. Так, добре, молодець. Марійка, подивись уважно.
Давай з тобою зробимо ось такий соняшник. Давай з тобою його розглянемо. Що у нього є? Стебло, листочки, пелюстки та серединка – це насіння нашого соняшника. Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору і заздалегідь намальованим простим олівцем коло. Заздалегідь підготовлені із жовтого кольорового паперу пелюстки, а також листочки, стебло і маленькі гілочки для листочків зеленого кольору, пластилін коричневого кольору, клей П В А, дощечка, стека, суха серветка, волога серветка. Марійка, але перед тим, як почати працювати, давай з тобою зробимо пальчикову гімнастику. Дивись уважно і повторюй за мною. В землю кинули насіння, рясний дощик поливав. В теплім сонячнім промінні стрункий сонях виростав. Стоїть в жовтому брилі, дивиться на сонечко. В нім зернятка зріють в ряд, бо ця квітка – соняшник. Ось ми з тобою пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо спочатку з тобою ось таку зелену смужку, це буде стебло для нашого соняшника. Змащуємо нашу смужку клеєм, ось так.
Вот.
І приклеюємо її під коло, ось так, посерединці. Зайвий клей прибираємо серветкою. Далі будемо з тобою робити квітку. Беремо з тобою пелюстку жовтого кольору. І її необхідно зігнути навпіл, ось так. Змащуємо клеєм, з однієї сторони змащуємо кінчик нашої пелюстки і приклеюємо її до кола. Будемо приклеювати наші пелюстки навколо кола. Ось так.
Беремо наступну пелюстку, також її згинаємо навпіл ось так і змащуємо теж один кінчик нашої пелюстки і приклеюємо поряд ось так. І так ми робимо усі інші пелюстки.
Такое.
Ось у мене вийшло ось так. Далі ми будемо серединку робити з пластиліну. Беремо шматочок коричневого пластиліну і на дощечці за допомогою стеки відрізаємо ось так. Спочатку ми його розминаємо ось так, а потім ми його прикладаємо до серединки, до кола нашого, ось так, і розплющуємо, і притискаємо ось так пальчиком вказівним, ось так до картону. Ось так притискаємо, ось так робимо. Далі беремо з тобою стеку і на нашій серединці робимо ось такі смужки, ось так. Робимо насіння нашому соняшнику. Ось так. Потім ось так. Молодець, дуже гарно. Добре. Тепер беремо з тобою ось такі маленькі тоненькі смужечки і приклеюємо їх до стебельця нашого соняшника.
Змащуємо клеєм смужку, приклеїмо з однієї сторони нашого стебельця ось так.
Пальчиком.
Беремо другу смужечку, приклеїмо її з іншої сторони нашого стебельця, ось так. Зайвий клей прибираємо серветкою, ось так. Далі беремо з тобою листочок, згинаємо його навпіл, щоб він був об'ємний. Згин змащуємо клеєм і приклеюємо до першої маленької тоненької смужечки. З однієї сторони листочок приклеїли, ось так. Беремо другий листочок, також згинаємо його навпіл і згин нашого листочка змащуємо клеєм ось так і приклеюємо до другої тоненької смужечки нашого стебельця, ось так. Тоді листочок буде у нас ось такий об'ємний. Марійка, подивись, який гарний соняшник у мене вийшов. У тебе теж дуже гарний соняшник, молодець. Скажи, будь ласка, тобі сподобалось заняття?
Угу.
Так.
Що ми, що ми сьогодні з тобою робили?
Котенок.
Правильно, соняшник.
Оце.
Ти молодець, дуже гарно, старанно працювала. Дякую тобі за увагу. На цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую, дякую.
До, до побачення.
До побачення.
До побачення.